Компактний кросовер з пробігом п'ятнадцять тисяч миль. Це, по-моєму, десь двадцять п'ять тисяч кілометрів. По суті, нова машина, яка стоїть, в принципі, недорого, стоїть, прям, як, не знаю, як якийсь Chery Tiggo, в принципі, на автоматі, з кучею асистентів. Ну і, в принципі, такий красивенький, чорненький, е, зручний і відносно комфортний автомобіль. А, і причому він дуже надійний. Звичайний один і шість на автоматі, на передньому приводі, ззаді у нас барабани. Можна було б, звісно, сказати, що це дуже погано, але, в принципі, на його вагу йому їх більше, ніж достатньо. Е, є камера заднього огляду, контроль сліпих зон, контроль полоси і ще там деякі, деякі асистенти. Зараз покажу вам по салончику його. А, ще контроль столкновення, то есть аварійне торможення. Ось така у нас тут приборочка, мультимедіа. Звичайний, комфортний. Так, салончик у нас тут, ну, понятне діло, як новий на такому пробігі. Задній ряд у нас ось такий, його тут більш чим достатньо. Кузов хороший, техніка без проблем, по салончику теж як новий. А чи взяли б ви собі такий кросовер за ціну до сімнадцяти тисяч доларів?